Дорогі улюблені, всі ми плануємо та реалізуємо проекти, великі й малі, у своєму житті. Іноді це великий бізнес-проект на роботі, іноді мрія про купівлю житла, довгостроковий проект, як от виховання дітей, або навіть невелика мета для саморозвитку. Що найнеобхідніше для успішного здійснення цих важливих життєвих проектів – це мудрі рішення. Цар Соломон збирався розпочати масштабний проект – будівництво храму для Бога. За допомогою у цьому проекті він звернувся до царя Тиру Хірама. Отримавши лист Соломона, цар Хірам дуже зрадів, сказавши: «Благословенний Господь». Він дав Давиду мудрого сина, щоб той керував цим великим народом. Він визнав мудрість Соломона і з готовністю пообіцяв надіслати кедрову та кипарисову деревину, необхідну для будівництва храму, 1 Царів 5, 7, 12. Мудрість, яку Бог дав Соломону, була визнана навіть іноземним царем, відігравши вирішальну роль у встановленні миру та здійсненні великого Божого проекту. Цей уривок показує нам важливість розсудливості та проникливості, необхідних при прийнятті важливих рішень у нашому житті сьогодні. Окрім просто великих знань, звідки походить мудрість, щоб приймати правильні судження та завойовувати довіру людей. Як Хірам визнав мудрість Соломона і прославив Бога, справжня мудрість походить від самого Бога. І ця мудрість чітко показує, що Бог використовує навіть іноземців для виконання своєї волі. Постійний мир між Соломоном і Хірамом також був завдяки цій мудрості. Якими б не були наші життєві проекти, важливо усвідомити, як дана Богом мудрість керує нашим життям. Як Соломон взявся за проект будівництва храму, так і Бог спланував найбільший проект для нашого спасіння – послання Ісуса Христа на цю землю. Ісус прийшов на цю землю і зруйнував стіну гріха, яка відділяла нас від Бога. Як храм Соломона був місцем, де мешкав Бог, так і сам Ісус є справжнім храмом, куди Бог прийшов, щоб бути з нами особисто. Померши на хресті та воскреснувши, Ісус широко відкрив для нас шлях, щоб бути з Богом навіки. Тепер, у всіх наших проектах, нашій роботі, навчанні, сімейному житті та стосунках, щоразу, коли ми приймаємо мудрі рішення, ми можемо обирати та діяти через Ісуса Христа, і через наше життя ми можемо показувати любов і мудрість Бога світу. Друзі, який ваш життєвий проект? Яким би не був проект, покладайтеся на Ісуса Христа в ньому та приймайте мудрі рішення. Мудрість, дана Богом, освітить ваш шлях, допоможе вам зустріти потрібних людей і подолати всі перешкоди. Нехай кожна мить нашого життя буде святим проектом, що вгоджує Богові.